Водяник, також відомий як водник, водовик, водяний дід, одне з найцікавіших і найзагадковіших створінь української міфології. Він уособлює силу й небезпеку водної стихії, постаючи перед людьми як людиноподібний дух, що водночас зберігає низку фантастичних рис. У народних переказах зазначається, що водяник подібний до чоловіка, проте має неприродно великий хвіст, а його тіло густо вкрите мулом і водоростями. Саме ці деталі роблять його зображення впізнаваним і не схожим на будь-якого іншого персонажа українського фольклору. За повір'ями, водяник найчастіше з'являється в подобі старого діда. Його волосся та довга борода, сплетена з водоростей, видають терпкий болотяний запах. Деякі оповідачі стверджують, що його волосся зелене й нагадує ряску. Інші ж переконані, що цей дух має крила або риб'ячі плавники. Іноді водяника описують як істоту, що зовні нагадує величезного сома, і це не дивно, адже сом в українській традиції теж асоціюється з глибиною, темрявою і силою стихії. Водяник, згідно з переказами, може показуватися людям у різних образах: чоловіка, дитини, козла, пса, кота, качура чи риби. Така здатність до перевтілень дозволяє йому вільно пересуватися водою та сушею, залишаючись непоміченим або вводячи людей в оману. Особливо небезпечними вважали вечірні години після заходу сонця, коли водяник виходить на полювання, а також ніч на Івана Купала, час, коли межа між світами стає найтоншою. У народних уявленнях він постає як злий дух, проте не позбавлений примхливості. Відомо, що він активізується, коли рибалки розкладають на березі вогонь. Тоді водяник нібито виходить із води погрітися, хоч насправді має на меті підглянути, підслухати або нашкодити. Особливу увагу він звертає на нетверезих людей. Їх водяник хитро заманює на глибину, де й топить. Саме тому наші предки остерігалися пізніх купань і вважали, що п'яного біля води ніщо не вбереже. За легендами, водяник мешкає у глибинах річок, озер чи криниць, а інколи у казковому кришталевому палаці, схованому на дні. Там він живе зі своїми слугами та підлеглими. У його володіннях русалки, якими він старшує, а всі риби вважаються його худобою.
Часом, за народними оповідями, водяник сам може обернутися рибою і дати себе впіймати. Та як тільки його несуть додому, він або вислизає з рук, або здіймає таку бурю і шум, що може розвалити хату рибалки. Він має схильність до жартів, хоч його жарти часто межують із небезпекою. Він може раптово перекинути човен, викинути рибалку на берег або налякати купальника так, що той ледь не втратить свідомість. Водночас у деяких історіях він поводиться мирно. Інколи навіть просить у рибалок покурити, виходячи пізно вночі на поверхню. Але якщо водяник обирає собі жертву, то за народними уявленнями порятунок може бути смертельно небезпечним. Щоб задобрити духа, йому приносили жертви, зазвичай кобилу чи гусака. В окремих регіонах вірили, що водянику кидають у воду мертвих немовлят або падлину, хоча ці практики більше пов'язані з архаїчними та ритуальними уявленнями про водяну стихію як ненаситну силу. Мельники, які постійно працювали з водою та залежали від її примх, мали власні засоби захисту. Найвідомішим вважалася шкура чорного козла, яку мельник носив, вірячи, що вона відлякує водяника і не дозволяє йому ламати млинові колеса або руйнувати греблі. Адже водяник, як злий дух, часто шкодить людям, ламає переправи, псує млини, влаштовує повені чи заводить рибалок у небезпечні глибини. Таким чином, образ водяника поєднує страх і повагу до стихії, елемент гри і загрози, містичну непередбачуваність і побутові уявлення людей про силу води. Він не просто персонаж фольклору, а втілення самої природи, яка може бути щедрою і лагідною, а може страшною і руйнівною.